Доброго дня! Доброго дня, малята! Говорите ви мені, говорю вам і я. Сьогодні ми з вами зробимо крок Україну чудову, Україну прекрасну, Україну української мови. А чому? Тому що українська мова знає цілий світ, як трава шовкова, як калини цвіт. Не соромсь, дитино, нею говорить, від Карпат до Дону мова ця дзвенить. Не соромсь, дитино, мовонька твоя, як під небом синім пісня солов'я. Українська мова – то великий дар, мовою тією говорив Кобзар. Діти, скажіть мені, будь ласка, хто такий кобзар? Так, кобзар – це музикант. Це людина, яка грає на кобзі. Кобза – музичний інструмент. Раніше кобзарі ходили по Україні, грали на кобзі, співали козацькі пісні, розповідали людям про минуле українського козацтва, про славні битви, які виграли козаки. А скажіть мені, кого ще називали кобзарем? Так, кобзарем називали Тараса Григоровича Шевченка. Не тільки називали, і зараз називають славного сина і великого поета українського народу. Тарас Шевченко народився в бідній сім'ї в селі Моринці. В родині було дуже багато дітей, його сестер та братів. Змалечку Тарас часто ходив і малював на природі, складав там вірші, бо його дуже захоплювали краєвиди рідного краю. Перші вірші Тарас Шевченко почав писати ще в дитинстві. Були вони про народ, про природу, про красу рідного краю. А ще Шевченко дуже любив українські народні пісні, часто слухав їх малим, потім використовував у своїх творах. Українську пісню він чув скрізь – у полі, де працювали селяни, біля хати ввечері, коли всі збиралися разом і відпочивали. Тарас Григорович і сам гарно співав, і коли в нього збиралися друзі, він радував їх українською піснею. Тому кожен вірш Шевченка – це як пісня, милозвучний, гарний, а деякі вірші і справді стали піснями. Давайте послухаємо одну із них.
Тече вода Явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, хлюпочуться качаточки поміж осокою.
Шевченко багато років прожив не вдома, не в Україні, а на чужині, але ніколи не забував про батьківщину і дуже сумував за нею. А як український народ говорить у прислів'ях про батьківщину? Давайте пригадаємо їх та сплетемо віночок прислів'їв. Людина без батьківщини, як пташка без крил. У рідному домі і вода солодка. Де рідний край, там і під ялинкою рай. А тепер давайте повторимо їх разом. Людина без батьківщини, як пташка без крил. У рідному домі і вода солодка. Де рідний край, там і під ялинкою рай. Подивіться, діти, яке гарне дерево розквітло від таких чудових слів та пісень. А яку пору року воно символізує? Так, весну. А чому воно тут розквітло? Тому що весною народився Тарас Шевченко. Мабуть, тому він так багато творів присвятив весні і рідній природі. Давайте послухаємо їх.
Зайшла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю убрану весною вранці зустрічають.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Наші діти не тільки вивчили вірші Тараса Григоровича Шевченка, а ще й намалювали до них гарні ілюстрації. Тарас Шевченко дуже любив дітей, хоча своїх Бог і не дав. Для дітлахів, які ходили до недільної школи, він написав буквар. Шевченко хотів, щоб усі діти і весь український народ були щасливими, щоб у дітей була можливість ходити до школи, вчитися гарно писати і читати. Про все це Шевченко розповів у своїх віршах та поемах, а їх зібрали в одну велику книгу і назвали її «Кобзар». Для дітей «Маленький кобзарик». Шевченко не тільки писав вірші, а дуже любив ще й малювати олівцем і фарбами, зображував на своїх полотнах простих українців та їх дітей. Любі діти, скільки ще всього нового вас чекає у житті! І поряд з вами завжди будуть твори Тараса Григоровича Шевченка. Коли він помирав, то попросив друзів, щоб ті поховали його в Україні на високій горі над могутнім Дніпром і залишив нам свій безсмертний заповіт. А іще багато творів, у яких закликав боронити рідну землю від ворогів. Тарас Шевченко вірив, що Україна буде сильною, щасливою і могутньою державою.
І вам слава, сині гори, книгою окуці, і вам, рицарі великі, Богом не забуті. Боротися побороти вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.